П'ятидесятниця – величне свято. Зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати. Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі? Хто допоможе в найскрутнішу мить? Коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти, всесильна Божа рука свята. Пораду дасть в предвічнім Божим слові. Молитва в серці знову оживе. В його святій зціляючій любові знаходжу спокій і життя нове. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба. Прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе, кінця немає Його чудесам. По милості Його живемо у світі і споглядаємо всю красу Його. І діточки твої обуті й ситі – це милосердя Господа твого. Бог не залишив сиротами вірним. Святого Духа їм в серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних. Тому за це Спасителя прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі. Спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі. Слава Богу!